Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз представляємо нову акційну позицію під кодом 777 сукні трикотажні. Ціна за 1 кг становить лише 2 долари, вага мішка 15 кг, а вартість мішка з урахуванням знижки становить 30 доларів. Придбавши дану позицію зараз, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі 45 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 777. Сукні трикотажні за зниженою ціною зі знижкою 45 доларів, в той час як вартість мішечка вагою 15 кг становить лише 30 доларів. Сукні трикотажні під кодом 777. Ціна за 1 кг становить 2 долари, а вартість мішка вагою 15 кг лише 30 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Придбавши дану позицію, ви зараз заощаджуєте суму знижки в розмірі 45 доларів. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!